З двадцять п'ятого жовтня у Білгороді-Дністровському стартував новий опалювальний сезон. Як саме ка пе «Теплокомуненерго» підготувалося до нього і які проблеми доводиться міській владі вирішувати, аби аккерманці відчули тепло в своїх оселях, сьомого листопада з приводу цього питання на прес-конференції доповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Микола Зініч.
Финансовых средств у нас на сегодняшний день не, недостаточно, в том числе в коммунальном предприятии, то есть еще необходимость в ремонтах, в том числе и замена системы отопления, особенно нулевых циклов, э, потому что мы пытаемся как-то с населением говорить, что если нулевые циклы по холодной воде, по канализации, по отоплению мы принимаем участие, меняем, то стояки пытаемся за счет долевого участия населения.
В цьому році ка пе «ЖЕО» провело заміну внутрішньобудинкових систем опалення, а саме замінили до трьохсот метрів труб тих багатоповерхівок, які обслуговуються комунальним підприємством.
В тех домах О С Б Б, Ж Б К проблем не возникает, люди понимают, люди скидываются, и замена стояков там проходит оперативно, быстро, без особых, как мы говорим, а в таких домах коммунальных, которые ЖЭОвские дома на обслуживании, там у нас сегодня пока вопросы.
На сьогоднішній день у місті тринадцять котелень, із них дев'ять місцевих рад, а чотири відомчі. Всі вони працюють, але у щадному режимі. Причиною такого режиму є жорсткі умови договору, який ка пе «Теплокомуненерго» підписало із «Нафтогазом».
Оплата за газ здійснюється покупцем виключно грошовими коштами шляхом стопроцентної поточної проплати протягом місяця поставки газу.
Нагадаємо, у цьому році опалювальний сезон у Білгороді-Дністровському розпочався на десять днів пізніше, ніж було заплановано. Не дивлячись на те, що умови договору не задовільнили міську владу, все ж таки договір підписано, і аккерманці відчули тепло в своїх квартирах. Проте варто відзначити, що ка пе «Теплокомуненерго» нині знаходиться не в прибутковому стані. п'ятдесят три відсотки теплових мереж міста, а це приблизно двадцять сім кілометрів, необхідно замінити на нові. Проте коштів на це нема.
И финансовое состояние предприятия, естественно, что э, ухудшается, и за девять месяцев две тысячи двенадцатого года э, убытки предприятия составили пять миллионов триста тринадцать тысяч. Это при том, что на сегодняшний день дебиторская задолженность за эти, за услуги предприятия составляет порядка двенадцати с половиной миллионов, в том числе населения где-то девять миллионов гривен. Местный бюджет на сегодняшний день должен два и два миллиона гривен.